Російські війська завдали ракетного удару по Харківщині. Про це повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов у телеграмі. За його словами, окупанти били ракетами С триста по Чугуївському району. Попередньо без постраждалих. Російські окупанти намагаються наступати на Бахмутському та Авдіївському напрямках. При цьому противник веде активну оборону на Куп'янському та Лиманському напрямках. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Також там повідомляють, окупанти продовжують зазнавати втрат, зокрема і в центрах підготовки перед відправкою в район ведення бойових дій на території України.
В населеному пункті Чаплинка Херсонської області загарбники шукають родичів військовослужбовців, учасників АТО О О С та працівників силових структур. Крім того, триває пошук залишених житлових будинків для розквартирування особового складу підрозділів російських окупаційних військ. Противник продовжує тиск на працівників Запорізької АЕС. За наявною інформацією, окремих працівників, які відмовляються співпрацювати з окупаційною владою, не допускають до робочих місць. У Сімферополі окупаційна влада проводить заходи інформування населення про дії у разі повітряної тривоги, а також хімічної та бактеріологічної небезпеки.
Всі українські атомні електростанції знову отримали доступ до національної енергосистеми після повного відключення енергії. Про це йдеться у заяві генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Зараз АЕС працюють для вироблення електроенергії для потреб країни. При цьому Гроссі заявив, що ситуація з українськими АЕС стає все більш небезпечною.
Повна та одночасна втрата зовнішнього електропостачання українськими атомними електростанціями демонструє, що ситуація з ядерною безпекою в країні стає все більш нестабільною, складною та потенційно небезпечною. Це було неможливо уявити до цієї трагічної війни, і це дуже турбує. Усі військові дії, що загрожують безпеці ядерних об'єктів в Україні, мають бути негайно припинені.
Російські війська знову завдали удару по Херсону. Про це у Фейсбуці написав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За його словами, є постраждалі серед мирних жителів. За інформацією місцевих телеграм-каналів, під обстріл потрапив автомобіль із цивільними, внаслідок чого троє людей отримали поранення. Від отруєння чадним газом загинув чоловік, його дружина постраждала. У Бучанському районі Київщини сім'я увімкнула електрогенератор в приміщенні. Про це написав очільник поліції області Андрій Нєбитов. Він також повідомив, що ще одна родина отруїлася чадним газом у Гостомелі. За його словами, спершу зле стало сімдесятидвохрічній бабусі, потім чотирирічній онуці. Також погіршився стан дванадцятирічної дівчинки та її сорокавосьмирічного батька.
Ворог знову атакував передмістя Запоріжжя. Ракети влучили поруч із лікарнею. Люди не постраждали. У будівлі десятки зруйнованих вікон, повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух. Зранку росіяни завдали повторного удару. Як наслідок, зруйнована місцева С Т О. Обійшлося без жертв. Шукають інформацію в мережі та залучають коригувальників. Виконавчий директор компанії «ДТЕК» Дмитро Сахарук розповів, як Росія обирає енергооб'єкти в Україні для атак та хто надає їй дані. Зокрема, росіяни використовують інформацію від колишніх українських енергетиків, які нині працюють у Р Ф. Сахарук зазначив, що люди на місцях також можуть надсилати ворогу дані щодо ступеня пошкодження критичних об'єктів. Коригувальники фотографують чи просто усно доповідають, що трапилося. Здебільшого та критична інфраструктура, яку не повністю зруйнували, стає об'єктом наступних атак Р Ф, сказав Сахарук. Служба безпеки перевірила приміщення церков Московського патріархату на Буковині. Знайшли методички з Москви, російське громадянство та посвідчення окупантів. Про це повідомляє прес-служба Ес Бе У. Крім того, викрили листування керівників єпархії зі своїми московськими кураторами, в яких вони отримували методички щодо проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення. Представники Ер Пе Це ставили завдання займатися дезінформацією щодо суспільно-політичної ситуації в Україні та ситуацією на фронті. Зокрема, вимагали від священників У Пе Це заперечувати збройну агресію Росії. Окрім цього, правоохоронці знайшли склади з оптовими партіями прокремлівської літератури, яка вихваляє країну-агресора та закликає підтримати окупантів. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею про державну зраду. Російські загарбники продовжують накопичувати свої війська в Білорусі. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Окупанти розгорнули близько шістдесяти трьох наметів в районі населеного пункту Бабуничі у Гомельській області. Загалом на території країни уже розмістили до дванадцяти тисяч мобілізованих росіян. За даними Це Ен Ес, потрапити в Білорусь – привілей для окупантів, оскільки там умови на полігонах набагато кращі, ніж в Росії. Росіяни не втримують лівобережну частину Херсонщини. Про це заявила керівниця прес-центру Сил охорони та оборони О К «Південь» Наталія Гуменюк. Зе Ес У ж і далі встановлюють вогневий контроль над транспортними артеріями противника. До прикладу, українська артилерія вже може досягти тих рубежів, які окупанти будують на лівому березі Дніпра у районі Армянська. Противник замінував берегову лінію та облаштовує вогневі позиції вглиб на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, тому що розуміє, що доведеться відступати, додала Гуменюк. Більше шестисот обігрівачів та медичне обладнання на двадцять два мільйони чеських крон. Прага передає сотні одиниць устаткування для того, щоб допомогти забезпечувати світло і тепло у Києві та Миколаєві на час, поки інфраструктуру відновлюють після ракетних ударів Ер Еф. Про це у своєму твіттері написав мер Зденек Гржиб. Він пообіцяв підтримувати Україну до перемоги і далі під час повоєнної відбудови.
Не зачинятимуться навіть в умовах блекауту. Міністр охорони здоров'я розповів про роботу медустанов в умовах відключення світла. Він заявив, що лікарні не припинятимуть свою роботу навіть під час аварійних відключень електроенергії. Однак Ляшко зазначив, що медустановам необхідно буде скоротити кількість приміщень, що використовуються. Коли менша площа, її простіше опалювати, використовуючи альтернативні джерела живлення, зазначив міністр. Українська енергосистема подолала найскладніший етап після останнього масованого ракетного удару з боку Росії. Про це повідомляє Укренерго. Наразі працюють усі три атомні електростанції, що розташовані на неокупованій території. Через один-два дні вони мають вийти на свою нормальну планову потужність і споживачів переведуть на планові графіки відключення світла замість аварійних. Берлін проти передачі З Р К «Петріот» Україні, бо ті призначені лише для використання на території НАТО. Про це заявила міністр оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт. Будь-яке використання за межами території Альянсу вимагатиме попереднього обговорення з НАТО та союзниками, додала вона. Берлін запропонував Варшаві систему протиракетної оборони «Петріот» після того, як минулого тижня в Польщі під час російської атаки проти України впала ракета, внаслідок чого загинули двоє людей. Натомість міністр оборони Польщі Маріуш Блащак заявив, що він попросив Німеччину натомість направити З Р К в Україну. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг схвально оцінив ініціативу Німеччини посилити П П О Польщі системами «Петріот». Водночас він прокоментував ідею Польщі, щоб Німеччина перемістила «Патріоти» в Україну. Заявив, що це має бути рішення національних урядів. І додав, що Альянс вже надав Україні сучасні системи протиповітряної оборони. Раніше міністерка оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт виступила проти передачі З Р К Україні, бо ті нібито призначені лише для використання на території НАТО. Німеччина веде переговори з союзниками щодо передачі комплексів П П О «Петріот» безпосередньо Україні після відповідної пропозиції Польщі. Зимовий одяг на понад двадцять п'ять мільйонів доларів. Міністерство оборони Норвегії заявило про новий пакет допомоги для України. У нього увійшли самохідна артилерійська установка, двадцять тисяч запчастин для раніше наданих таких артустановок, тридцять тисяч сухпайків та п'ятдесят п'ять тисяч одиниць зимового військового одягу. Ми намагаємося його якомога швидше передати Україні. Холодна пора настає швидко, заявили у міністерстві. Там запевнили, що Норвегія продовжить підтримувати Зе Ес У. Німецькі депутати прирівняли Голодомор до Голокосту у резолюції, за яку має проголосувати Бундестаг. Про це повідомляє Шпігель з посиланням на проєкт документу. Від голоду та репресій постраждала вся Україна, а не лише її зерновиробничі регіони. З сьогоднішньої точки зору історико-політична класифікація як геноцид очевидна. Німецький Бундестаг поділяє таку класифікацію, йдеться у тексті. Заяву мають обговорити і схвалити в Бундестазі тридцятого листопада.